А от коли приходять в магазин і вас питають, що таке гуня, як ви відповідаєте?
Сучасний український дизайн продукту, який базується на українській традиційній культурі. Але що це ми обов'язково говоримо про те, що це сучасне бачення, що ми створюємо новий продукт. І ми це комунікували з самого початку гуні, і це для нас такий дуже важливий меседж, що ми не повторюємо, ми надихаємося, розповідаємо про те, звідки ми взяли це натхнення, але робимо своє нове.
Що таке гуня?
Це така абсолютно неймовірна карпатська валяна, не валяна, а ткана шуба з да, пальто.
Пальто навіть, да.
Кажух?
Це саме гуня.
Це гуня. А скажіть, будь ласка, а чому ви вибрали ім'я от саме Гуня?
Ну, тому що з гуні все і почалося, тому якщо відмотувати назад, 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 не було бізнес-ідеї гуні, не було бізнес-ідеї от саме такого проєкту. Було бажання створювати якийсь продукт, але продукт сталий, продукт створений вручну, продукт створений не з допомогою ручних технологій, натхнений, ну от продукт, який буде важливий, та, з сенсом якийсь.
Ну, не було бажання.
І коли ми почали шукати, з чого створювати продукти, яка технологія, ми почали знайомитися з українськими майстрами, почали їздити по антикварним ринкам, почали знайомитися з колекціонерами, з етнографами, поїхали в Косів, познайомилися там з майстрами, поїхали там в інститут, познайомилися з деканом. Ну, якби, і от ми занурилися саме в українську, да, ми якби, і зрозуміли, що вау, а ми нічого не знаємо. А ми взагалі про це настільки не знаємо, що аж соромно. Ну і так воно почалося, що ми захотіли витягувати, показувати це захоплення. І в цих пошуках ми познайомилися перше якраз з майстринями, майстринею, яка тче ліжники, це такі карпатські покривала на дивани. І вона ткала ці гуні. І ми побачили цю шубу, побачили, подумали, блін, вау, який якби fashion класний item. Я згадала, там моя мама, в мене з дитинства фото тата в тих гунях в Карпатах з трембітами. І ми вирішили зробити, це не було взагалі дизайн задумка, хотілося просто показати, витягнути цей продукт і сказати, а в нас такий класний item, це типу еко-мех, тому що це нікого не вбили, офігенна шуба. Але ми її трошечки там типу облегчимо, ми пішли там підкладку, зробили кишеню, зробили її міською, умовно, такою шубою. І все, і про це почали, захотіла написати Vogue статтю про взагалі ремесла, це тільки-тільки починалося таке занурення.
Яка дата? Коли це було?
Це був 16-й рік, мені здається.
Або початок 17-го.
16-й.
Або початок 17-го. І треба було придумати, як це називається. А не було ж взагалі ніяких ідей. І я сказала, ну окей, хай буде Gunia Project.